Друзі, вітаю! Останніми днями на тлі складної ситуації на Покровському напрямку деякі з глядачів та підписників просять мене, щоб я розповів про страшну правду, про справжні проблеми у Зе Се У, взагалі що відбувається, і про головнокомандувача Сирського. Такі прохання зрозумілі, особливо з огляду на те, що останнім часом дуже багато зради в соціальних мережах активно нагнітають, особливо жінки-журналісти, які навіть кричать про те, що необхідно повернути Залужного, що він стане безальтернативним лідером українських симпатій. Проте, розпочнемо з того, що взагалі зараз на Покровському напрямку є інтерв'ю від головнокомандувача Сирського, яке він дав нещодавно телеканалу Т С Н. Він розповів про ситуацію і розкрив план Б і план В. Сирський заявив, що майже весь час перебуває під Покровськом, що ситуацію там оцінюють тричі на добу, що логістичні шляхи відновлені та переорієнтовані, і що цьому допомогла погода. І наразі є всі сили і засоби, щоб твердо сказати, підстав для панічних настроїв немає. Отже, згідно такої заяви, такого офіційного повідомлення від головнокомандувача Зе Се У, ситуація зараз складна, однак підстав для панічних настроїв немає. Завдяки погоді вдалося переорієнтувати логістичні шляхи, і саме через погані погодні умови окупантам важко було застосовувати безпілотники, особливо оперативно-тактичного рівня, тому що небо затягнуте, тому що погодні умови такі, що вони не змогли цього зробити. І слава Богу, що вдалося це все переорієнтувати. І Сирський наголошує на тому, що ситуацію оцінюють тричі на добу, і він майже весь час перебуває під Покровськом. Я не дарма на цьому наголошую, про це ми поговоримо дещо пізніше у цьому випуску. Далі головнокомандувач Зе Се У заявив, що Покровськ – це суцільний укріпрайон, що є кілька місць, де росіяни пролізли через інженерні загородження, але командування знає, де ці місця. І саме тому ситуація контрольована. Є план Б і план В для всіх варіантів розвитку подій. Інтенсивність атак ворога справді знизилася. Це не означає, що Покровськ хочуть взяти менше. Зараз росіяни зібрали там п'ятдесят тисяч багнетів, але вони знають, що від жовтня наші ліквідували схожу цифру – тридцять тисяч росіян. До того ж, у Покровськ завели чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, який діє дуже ефективно. Загалом, щодо того, що інтенсивність атак окупантів знизилась на Покровському напрямку останніми днями, останні два дні, про це повідомляв вчора і Американський інститут вивчення війни, про це вчора повідомляли і Сили оборони України. Однак Сирський наголошує, що це не означає, що окупанти хочуть захопити Покровськ, окупувати менше.
І щодо Сирського, я розпочну саме з головнокомандувача, тому що зараз дуже багато різних емоцій, нагнітань і критики щодо нього. І насамперед наші журналісти, вони пишуть про те, що Сирський – це буцімто мікроменеджер війни, що він формує свою гвардію впливу в Зе Се У, що мікроменеджмент Генштабу та Сирського заважає ефективно управляти військами. Тобто, що це таке мікроменеджмент з точки зору наших українських журналістів? Це те, що Сирський постійно на передовій, що він постійно втручається і начебто заважає. Що пишуть наші ЗМІ? Що втручання Генерального штабу та головнокомандувача генерала Сирського в роботу тактичних груп, оперативно-тактичних і оперативно-стратегічних груповань, які мають управляти бойовими діями зі знанням обстановки на місцях, послаблює позицію України на фронті та уповільнює ухвалення критично важливих рішень. Ось такі заяви, повідомлення, причому від наших авторитетних ЗМІ, наприклад, перша стаття – це видання «Ліга.нет», стаття від двадцятого жовтня цього року, тобто відносно свіжа. А друга стаття – це стаття також від цього року, від другого червня на «Українській правді». І те, що взагалі на генерала Сирського вішають такі ярлики, що він начебто мікроменеджер війни, що він займається мікроменеджментом, я хочу зазначити наступне, що на картину в цілому необхідно дивитися зверху і ситуацію оцінювати критично, тому що в Зе Се У є проблеми. І проблема номер один – це культура армійської брехні, яка нам дуже дорого обходиться. І про це кричать наші військові, є також про це статті, є повідомлення про те, що правда як зброя і чому брехня на фронті гірша за ворога і як вона призводить до втрат. І сам Сирський повідомив, він нещодавно дав інтерв'ю виданню ер бе ка Україна вісімнадцятого серпня, декілька тижнів тому, що він знає про брехню з місць у доповідях і про реальне положення військ та використовує діпстейт для більшої об'єктивності. Сирський чудово розуміє, як працює система, а система працює наступним чином. Зараз у нас стиль керівництва Зе Се У значною мірою авторитарно-бюрократичний, і жорсткою дисципліною та централізованим управлінням. Тут немає нічого дивного, тому що це стиль управління усіх великих армій країн Заходу під час, наприклад, Першої світової, під час Другої світової війни, тієї ж Німеччини, Великобританії, Сполучених Штатів Америки, інших країн, які мали великі армії. Дійсно, стиль керівництва тоді був авторитарно-бюрократичний. Однак уже після закінчення Другої світової, після уже сорок п'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, країни Заходу почали модернізувати свої армії, така еволюція поступово почалася, щоб знизити рівень централізованого управління. Однак, щоб знизити рівень централізованого управління, це взагалі можливо лише коли є контрактна професійна армія. Тому що коли професіонали на місцях, коли професіонали приймають рішення, це одне.
А коли є мобілізація, коли середній рівень підготовки значно нижчий, тоді децентралізація вона може навіть шкодити. І загалом, якщо ми подивимося на ситуацію зараз у нас, що у нас зараз дійсно значною мірою авторитарно-бюрократичний стиль керівництва, то командир кожної частини має дійсно велику владу, і водночас він має велику відповідальність перед своїм старшим начальником. І зазвичай, зважаючи на те, що командири бригад, якщо візьмемо, мають дійсно велику владу, у них декілька тисяч військовослужбовців в підпорядкуванні, вони мають техніку, мають свої засоби, тобто це насправді цілий організм бригада, це велика сила. То командири, знаючи про те, що у них є можливості, якщо у них є якісь там провали, якщо у них є якісь помилки, недоліки, вони намагаються про це не звітувати і вирішити всі ці проблеми на місці своїми силами. Більше того, старші начальники над командиром бригади, вони також не хочуть отримувати поганих звітів, вони хочуть лише добрі звіти відправляти нагору. І в цілому зараз ситуація виникає начебто якесь замкнуте коло, начебто, а воно є. Що командиру бригади невигідно доповідати погані новини наверх, його старший начальник безпосередній також не хоче бачити поганих звітів. І це все замкнулося, і щоб вийти з цього замкнутого кола, з нього за умов цієї системи вийти практично неможливо. Однак головнокомандувач Зе Се У, а також Генеральний штаб, вони мають контролювати ситуацію. І саме тому Сирський постійно на місці, сам дивиться зараз під Покровськом, майже постійно там знаходиться, він хоче реально бачити ситуацію. І зважаючи на нашу систему, це вкрай необхідно саме так робити, контролювати. Мають бути періодично якісь комісії, якісь ревізії від Генерального штабу, тому що інакше за умов такої системи просто неможливо. Я наведу один такий приклад, чому Сирський робить правильно, що він постійно знаходиться на передовій, що він особисто контролює ситуацію. Це те, що у нас було у дві тисячі двадцять третьому році. Мова йде про наш, на жаль, невдалий контрнаступ. Щодо цього контрнаступу, то бригадою прориву на півдні України визначили сорок сьому бригаду, окрему механізовану бригаду Зе Се У. І не дивлячись на те, що ця бригада формувалася, готувалася майже рік до цього контрнаступу, незважаючи на те, що солдатів, дійсно сержантів гарно підготували, ця бригада мала дуже серйозні проблеми. А проблеми насамперед з офіцерами, з організаційним ядром і з роботою штабів. Тобто штаби нормально не функціонували. І про те, що є проблеми з цією бригадою, я особисто дізнався ще у квітні дві тисячі двадцять третього року, коли до нас в бригаду почали телефонувати і пропонувати, щоб офіцери переводилися в сорок сьому бригаду, тому що там є проблеми.
Як тільки я почув, що потрібні офіцери на ключові посади, які, зокрема, готують план контрнаступу, які беруть участь в його підготовці, і, звісно, відповідаючи за свій напрям, то, чесно кажучи, я був просто в якомусь такому шоці. Як це взагалі таке можливо, що є проблеми через майже рік формування бригади з тим, що не працює штаб? А що це таке, коли не працює штаб? Це називається лебідь, щука і рак. Це взагалі, з одного боку, якийсь хаос, це, на жаль, зайві втрати, це, на жаль, і життя людей, це дуже важка психологічна атмосфера в самому штабі. І така бригада не повинна була брати участь у контрнаступі взагалі, максимум в обороні, а тим більше бути бригадою прориву. Однак Залужний саме зробив ставку на цю сорок сьому бригаду, і він жодного разу навіть не поїхав подивитися в штаб, що там відбувається. А перевірити дуже просто. Просто провести командно-штабні тренування і подивитися, як кожен начальник служби роду військ відпрацює свої завдання. Там є така велика робоча карта командира, і все одразу за п'ятнадцять хвилин стає очевидним. Тим більше, що у Залужного самого є досвід. Однак він полінувався, він не захотів займатися так званим мікроменеджментом. А на виході у нас, на жаль, втрати людей, втрати техніки і провальний контрнаступ. І щодо сорок сьомої бригади я додам, тому що дійсно запустити повноцінно, нормально штаб управління бригади, штаби батальйонів – це велика проблема. І дев'ятнадцятого вересня цього року була чергова новина про чергову зміну комбрига у сорок сьомій бригаді. Це вже третій чи четвертий комбриг цієї бригади. Зараз бригада воює, воює ефективно, однак ми бачимо, що потрібно було дуже багато часу, щоб все відпрацювати, щоб штаби бригади запрацювали як єдиний механізм, щоб все було злагоджено, щоб все працювало як годинник. І те, що головнокомандувач Сирський безпосередньо приїжджає на фронт, дивиться на ситуацію сам, у нього дуже великий досвід, він вміє планувати маневрові бої, це талановитий генерал, про нього пишуть в міжнародних ЗМІ, і він реально на місцях приймає рішення, щоб вплинути на ситуацію і покращити, тому що він відповідає повністю за Збройні Сили України. Він є головнокомандувачем, це його відповідальність. Також він приймає кадрові рішення, коли він бачить, наприклад, що штаб якоїсь бригади не працює, все це робиться миттєво, тому зараз за такої ситуації по-іншому просто бути не може. Звісно, нам потрібно проводити поступово реформи, щоб знизити рівень централізованого управління, щоб не все залежало у значній мірі від знань, досвіду, талантів командувача Сирського та інших наших талановитих генералів, щоб у нас і на місцях все працювало як годинник, щоб приймалися дуже толкові рішення, тому що такі рішення приймаються швидше. А для цього необхідно підвищувати професійний рівень Зе Се У. У нас деякі бригади зараз перейшли на стандарти управління НАТО, однак це лише взірцеві бригади.
Також зараз З С У переходять на корпусну систему управління, прибираються різні оперативно-тактичні угрупування, різні тактичні групи. І в цілому зараз процес йде, однак він буде йти повільно, на це потрібні роки, потрібно вчити офіцерів уже по-іншому мислити, потрібні зміни покоління у керівництві, тому на це потрібен час. Однак робота в цьому напрямку йде, при цьому усім потрібно усвідомити, що швидко цей процес йти не може, і навіть якщо ми візьмемо армії країн Заходу, то, як я говорив на початку випуску, що в цілому там є певна децентралізація, однак вона також не повна, я зазначу. І це лише за умови професійної армії, коли кожна людина на своєму місці знає, що робити, коли вона приймає правильні рішення і коли керівництво Збройними силами тієї чи іншої країни впевнене, що все буде добре, що рішення приймаються на нижніх ланках, на середніх ланках, чітко правильні. Однак за умов мобілізації так ідеально система працювати не буде, тому рівень централізації буде посилюватися. Це просто неминуче. Загалом ми бачимо, ситуація зараз у нас у Збройних силах така, що у нас є дійсно певні проблеми, проте, хоч і повільно, хоч і важко, але реформи в З С У поступово впроваджуються. Середній рівень наших командирів зростає, вони набувають досвіду. І пам'ятайте, що воює країна, а не лише, грубо кажучи, З С У, що воює весь український народ. Тому максимально допомагаємо З С У, максимально підтримуємо Україну. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цієї ситуації загалом пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.